Вітаю вас, діти! Запрошую вас на заняття з малювання. Подивіться уважно на картинку і скажіть, яка погода на ній зображена? Так, правильно, на картинці зображений дощ або дощова погода. Давайте і ми сьогодні з вами намалюємо дощ. Щоб намалювати дощ, нам потрібні такі матеріали.
Клейонка, аркуш білого паперу, синя фарба та ватні палички.
Перш ніж приступити до роботи, нам потрібно підготувати наші з вами пальчики, тому виконаємо пальчикову вправу. Крапав дощик на доріжку, намочив нам дощик ніжки. Ми від дощику тікали, а грибочки підростали.
Кладемо аркуш білого паперу на клейонку. Беремо ватну паличку та вмочуємо її у синю фарбу. Тримаючи білий аркуш лівою рукою, притискаємо ватну паличку, залишаючи на папері ось такі сліди точки у вигляді краплинок. Ватну паличку слід притискати рівненько. Ось такий гарний дощик ми сьогодні навчилися з вами малювати. До побачення, діти! Чекаю на ваші роботи!